Вітаю! Давайте поговоримо про логарифмічну функцію, тобто y дорівнює логарифм за основою а від x. Х має бути більше нуля, а має бути більше нуля і а має не дорівнювати одиниці. Зверніть увагу, що має бути більше нуля підлогарифмічний вираз. Розбираємося на прикладі. Логарифм за основою х від 2х мінус 1. 2х мінус 1 – це підлогарифмічний вираз, має бути більший нуля. Х має бути більше нуля і х не дорівнює одиниці. Розв'язуємо цю систему, маємо, що х більше однієї другої, х більше нуля і х не дорівнює одиниці. Наносимо на числову вісь одну другу, штрихуємо більше, точечка виколота, нулик, точечка виколота, штрихуємо більше і наносимо одиничку, виколота точка. Тепер можемо сказати, що область визначення від однієї другої до одиниці в об'єднанні від одиниці до плюс нескінченності. Також давайте поговоримо про графік логарифмічної функції та властивості. Ми повинні розуміти, що графік логарифмічної функції обов'язково проходить через точку з координатами 1, 0. І ми ще повинні розуміти, що якщо а основа більше одиниці, то графік буде ось так зростати. Якщо ж основа буде знаходитися в межах від 0 до одиниці, тоді графік функції буде спадати, як показано на наступному рисуночку. Давайте наведемо приклад, як побудувати графік функції, бо я знаю, що в багатьох купа питань щодо цього завдання. Зрозуміло, що ми будуємо систему координат, позначаємо вісь х, вісь y, наносимо 0 і одиничний відрізок. А тепер складаємо табличку. Які ж нам взяти точки? Давайте візьмемо одиничку. Логарифм за основою 2 від одинички буде 0, бо 2 в нульовому степені – це 1. Наступну точку, яку ми візьмемо, давайте візьмемо двійку. Логарифм за основою 2 від 2 – це буде 1. Наступну точку зрозуміло, що зручно взяти одну другу, бо це буде мінус 1. І ще давайте візьмемо 4. І це буде логарифм за основою 2 від 4 – це 2. Тепер ці всі точки 1, 0, 2, 1 і 1 друга мінус 1 і 4, 2 ми наносимо в нашу систему координат. Сполучаємо і маємо ось такий графік.